Я вийшов дим, задимлення, це вперше у нас таке. Думаю, скрізь бачу по місту є, що виїжджають, думаю, нас не... А тут бац, і в нас вже сталося.
Пожежу, що виникла сьогодні опівдні у підвальному приміщенні багатоповерхівки на вулиці Конякіна, дев'ять обласного центру, рятувальники ліквідували, сказав керівник Державної пожежно-рятувальної частини Луцька Сергій Січко.
По прибуттю було встановлено, що з підвального йде чорний густий дим, в складі ланки. Хлопці зайшли, подали ствол, провели розвідку. Вияснилося, що горить підсобне приміщення в розмірі шість квадратів. Була велика задимленість, приміщення було горіло сміття.
Дехто заходив туди, такі з бомжів без всього-навсього. І це все, може, де п'яний де курив. Приміщення закриті були, там ніхто й не користувався ними.
Один раз тільки бачила, як звідти вилазив бомж, з дитиною виходила гуляти, а більше так не бачила. Може, і ночують, тож там не закривається, двері відкриті, діти там лазять, граються.
За словами керівника пожежно-рятувальної частини Луцька Сергія Січка, у гасінні пожежі задіяли три пожежні автомобілі, чергувала карета швидкої допомоги. Травмованих немає, розповів рятувальник.